じゃあ。
Вітаю накама, і з вами Мака. Та минулих вихідних я відвідав FanCon, де вчив людей грати у One Piece TCG. Тут вже несеться оскаженіла тусовка, купа людей в косплеї та просто неймовірний вайб. Кайзо колонії Наруто куди? Я не міг пройти повз виставку Гаррі Поттера, де можна було сфотографуватися на розшукну листівку або із Фордиком Англія, та а вже ж подивитися на легендарний камін гріфіндорців. Секундочку, що? Для поціновувачів Варкрафта була ось така неймовірна таверна з Hearthstone, де можна було пограти в Battlegrounds. А зовсім поруч був неймовірний стенд по Наруто від Світ ТВ. Рейс Сіми, ігрові ПК, консолі, пінбольні автомати та ретро-аркади. Тут було усе для будь-якого геймера. А від кількості комікс-крамничок в мене буквально голова йшла обертом. Лише подивіться на усі ці скажені фотозони. Це було просто неперевершено. Оптімус Прайм, Зоряні війни. Тут є усе для усіх. Ось так виглядала головна сцена, де відбувались косплей-дефіле. Це ранок другого дня, тож зараз нема відвідувачів, та ми можемо побачити, як готуються косплеєри.
Гуляємо з Арсенією по фанкону. І що ми тут маємо? Пан Халк! Йдемо далі.
Не забули і про фанатів діарам та мініатюр. Лише подивіться на цю неймовірну залізницю. А зовсім поруч можна було відвідати музичну сцену, де цілі вихідні грали неймовірні українські гурти. Завдяки неймовірному інтерактиву від команди Red Bull будь-хто міг відчути себе частиною команди Формула 1. Та Арсеній, як скажений фанат формули, одразу ж побіг міняти колесо на авто. А вже ж я не міг оминути і стенди з Лего. Купа чудових мініатюр, але, на жаль, поки що нема Лего One Piece. Чекаємо! Неймовірний мол розписався на моїй мапі із Відьмака, а також пообіцяв мені колись втілити персонажа із аніме в одному із своїх косплеїв. Ми вирішили, що це має бути Едвард Ньюгейт.
А вже ж перлиною автограф сесії став Сільвестр Маккой, сьомий доктор Хто та Радагаст із Хобіта. До речі, я взяв один зайвий підпис у Сільвестра Маккоя та Мікі Льюїса, тож пильнуйте за каналом, оскільки зовсім скоро я розіграю їх серед своїх підписників. Усі гості автограф сесії були неймовірно привітні, та це просто топовий experience, за який я неймовірно вдячний. FanCon 2025 був просто неймовірним. І дуже хотілося би подякувати організаторам Фанкону та Magic World за те, що запросили мене навчати гравців One Piece TCG. Але найбільше хотілося б подякувати неймовірному ком'юніті, яке зробило це справжнім святом. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд та не забувайте:
One Piece is real!